Пропонуємо до вашої уваги ролики для видалення ворсу. Це компактний та ефективний ручний інструмент для догляду за тканиною. Ідеально підходить для светрів, килимів та вовни. Невеликий розмір робить його дуже портативним та зручним для використання у дорозі. Він гарантує, що ваші тканини виглядатимуть свіжими та доглянутими. Цей універсальний та легкий пристрій для видалення ворсу покращить довговічність та естетичність вашого улюбленого одягу. Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги портативну щітку від ворсу. Це компактний та ефективний ручний інструмент для догляду за тканиною. Ідеально підходить для светрів, килимів та вовни. Невеликий розмір робить його дуже портативним та зручним для використання у дорозі. Він гарантує, що ваші тканини виглядатимуть свіжими та доглянутими. Цей універсальний та легкий пристрій для видалення ворсу покращить довговічність та естетичність вашого улюбленого одягу. Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги швабру спрей. Це універсальний та ефективний інструмент для прибирання вдома для всіх типів підлоги. Маючи чарівну плоску конструкцію швабри, вона спрощує процес прибирання. У набір входить швабра з багаторазовими подушечками з мікрофібри, що забезпечують ретельне очищення. Обертова головка швабри покращує маневреність, дозволяючи легко досягати вузьких кутів. Вбудована функція розпилення забезпечує потрібну кількість вологи для ефективного очищення без надлишку води. Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги електричну щітку для прибирання. Ця електрична щітка ідеально підходить для миття кухонного посуду та прибирання. Вона справляється з брудом та пилом на різних поверхнях, наприклад, таких як ванни та плитка. Бездротова конструкція покращує маневреність, дозволяючи легко Дістатися до вузьких кутів. Професійна щітка для прибирання – це трудомісткий інструмент, який спрощує домашні справи. Завдяки регульованим налаштуванням швидкості вона задовольняє різні потреби в прибиранні, забезпечуючи ефективні та надійні результати. Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги бездротовий ручний пилосос. Це зручне рішення для глибокого чищення, спеціально розроблене для матраців та диванів. Завдяки потужному всмоктуванню дванадцять кілопаскалів він ефективно видаляє пил, алергени та кліщів. Вбудована ультрафіолетова лампа додатково покращує санітарні умови, усуваючи бактерії та мікроби. Бездротова конструкція забезпечує гнучкість та зручність, дозволяючи чистити різні поверхні без обмежень. Даний пилосос є спеціальним інструментом для підтримки чистого та здорового середовища сну.